Північно-лондонське дербі. Арсенал проти Тоттенхема. Челсі продовжує програвати чи деградувати. Історичний Ньюкасл. Дуже цікаве мадридське дербі. Про це все та інше говоримо зараз. Всім привіт, друзі, други і подруги. З вами, як завжди, Стас і я в ауті. Що ж, почнемо з цікавенького. В північно-лондонському дербі Арсенал приймав Тоттенхем. Дві, ну, на даний момент одні з найгучніших команд в АПЛ, ну, дійсно обіцяли нам дуже шалений матч. Арсенал зараз на ходу, Тоттенхем ми всі теж бачимо, на якому ходу вони зустрічаються в очному протистоянні. І я сподівався, точніше не сподівався, я очікував, що Арсенал, типу, на авторитеті буде давити цей Тоттенхем, типу, заберуть ініціативу до себе, будуть повністю володіти ситуацією, контролювати м'яч, контролювати гру. Ну і Тоттенхем буде там грати від захисту, тим паче ще й в гостях грає. І тому, типу, там якось буде, що десь на контратаках будуть вибігати, і все, в принципі, буде зрозуміло. Але ж ні.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Арсенал намагались контролювати м'яч, володіти, якось перепасовочки, там якісь комбінації робити, але Тоттенхема це не цікавило.
Що? Давно не отримували.
У Тоттенхема був свій план на гру. Так, швидкий гол одразу вони пропустили. Букайо Сака змістився з флангу в центр, ударив з лівої, у нього ліва небезпечна, вдарив з лівої. Ну, якби, можливо, і не потрапив би в ворота, але захисник Тоттенхема Ромеро став на шляху до м'яча, рикошет, м'яч змінив траєкторію польоту та потрапив в ворота. Героєм епізоду став Ромеро. Так, там записали як автогол, ну, не знаю, він вставляв ногу, м'яч скосився, ну, коротше, так, гол на його рахунку, і, в принципі, вже здавалось, що Тоттенхем може і посипатись, але такого не сталося. Досить швидко вже через, ну, як швидко, давайте так, гол перший Арсенал забив на 26-й хвилині, на 42-й хвилині Тоттенхем зрівняли рахунок 1-1, забив Сон Хін Мін. І цікаво те, що Сон Хін Мін забив гол після, ну, скажімо так, хвилин 15, може 10 шквалу атак Тоттенхема на ворота Арсеналу. Вони дійсно намагались, ну, скажімо так, там було стільки ударів, там, до речі, був офігітельний просто, ну, так настільки офігітельний сейв цього, як його, Давід Рая, просто він знаходиться в одній половині воріт, ближче до поперечки, як її, до штанги. Хто там бив, я не пам'ятаю, там, нехай Медісон бив в інший кут воріт, той встиг пригнути і дістати цей м'яч. Ну, реально, це, якщо є така номінація, то я думаю, що це сейв тижня, а може і місяця в АПЛ.
Відбились тоді Арсенал, так, пропустили гол, Сон Хін Мін забив, питань нема, з асисту Медісона. Медісон це ж, блядь, ну просто якийсь, ну це машина, ви розумієте, цей чувак машина. Забігаючи наперед, він ще другий асист віддасть. Знов таки на Сона, Сон зробить дубль, а Джеймс Медісон зробить дубль з асистів. Нормально? Так, починається другий тайм. Після першого там було багато фолів. Наприклад, у Арсенала на перших хвилинах там цей Одегард отримав жовту картку, у Тоттенхема там три гравці отримали жовті картки. По ітогу, ну, коротше, немало фолили хлопці. В другому таймі вже там провели заміни. Жоржиньо вийшов замість Деклана Райза, замість цього, як Вєрі чи Віра, вийшов Кай Хаверц. Думалось, ну зараз будуть більш контролювати м'яч саме арсенальці, типу будуть тримати. Жоржиньо якраз для цього виходить. Це відтягнутий опорний плеймейкер, який з глибини буде контролювати гру і дивитись, там давати довгі точні передачі. Цим він цінується. Але якби, ну, не досить це зрослось. Так, у Арсенала було ще там декілька моментів, міг забивати, тобто індивідуальних помилок в цьому матчі було дуже багато. Що одна, що інша команда дуже пресингували. Там був момент, коли, не пам'ятаю, хто з захисників чи півзахисник Тоттенхема натупив, отримуючи пас від воротаря. Габріел Жезус, який, в принципі, машина для пресингу, запресингував цього захисника, відібрав м'яч і ледь не забив, просто, ну, якби вдарив на силу по горобцям. На 54-й хвилині Арсенал заробляють пенальті, тому що там головою зіграв, по-моєму, з кутового Бенджамін Вайт, потрапив м'яч знов-таки в руку Ромеро. Феєричний матч, десь з Харрі Магуайром, походу, на одному факультеті вчився, да? Потрапив м'яч до руки, а м'яч йшов в напрямку воріт. Тут одразу все майже було зрозуміло, що це пенальті. Пенальті, Букайо Сака робить, ну, майже дубль, якби перший м'яч на нього записали. Забиває пенальті і думалось, ну отут зараз точно Арсенал може дотиснути, але вже через буквально там 2 чи 1 хвилину, поки Арсенал володів м'ячем, і Жоржиньо, який вийшов як майстер володіння м'ячем та паси майстер роздавати, він просто щось походу забув, що на нього біжить Джеймс Медісон, потримав м'ячик, Медісон забирає м'яч, запресингував, забрав м'яч, вихід 2 Медісон, Сон проти одного захисника Арсенала, пас, Сон, дубль, все. Це, ну, все. Ви розумієте? Так, там потім ще, понятно, півгодини, там була бійня, були моменти одної команди, другої команди, але це, ну, настільки крутий матч, що, ну, я, в принципі, не очікував такого. Я думав, що або, ну, одна з цих команд буде, типу, настільки впевнено себе почувати. Але тут що одна, що інша команда були не впевнені в тому плані, що індивідуальні помилки були у обох команд, і в той самий момент ідеально ловили інших, точніше, своїх суперників на цих помилках.
Реально сказати, що дербі не вдалось, ну це брехня. Друзі, я без усілякої іронії хочу сказати, що знаю, що не просто підписуватись на такі канали початківці, але прошу вас, зробіть це, підпишіться, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається. Давайте робити україномовний контент кращим та просувати його. Дякую. В іншій частині Лондона Челсі приймав Астон Віллу. Чесно, взагалі нема бажання говорити про цей матч. І я зрозумів, що взагалі нема сенсу говорити про Челсі в цьому сезоні. Але оскільки Челсі моя улюблена команда, Михайло Мудрик наш з вами співвітчизник, тому не можна просто минути цей матч. Челсі програли 1-0 Астон Віллі на Стемфорд Брідж. Ну, що сказати? Це повний піздець. Ну, інакше я не можу просто навіть висловити свої емоції, тому що, ну, Челсі, зрозумійте один цікавий момент. Челсі за останні півроку, давайте так, з другої половини минулого сезону по вже який там вже сьомий чи який вже тур в АПЛ іде зараз, забили менше, ніж Ерлінг Холланд забив за тільки цей сезон. Ну, от який тільки почався. Один гравець Манчестер Сіті забив вже більше, ніж увесь Челсі. У мене емоції мене переповнюють, тому що це повний бред, матч це розбирати нема сенсу. Астон Вілла переграла повністю Челсі. Я не дарма так високо Астон Віллу підняв у своєму prediction і на сезон АПЛ. Я сподівався, що ж хоч щось може бути. Так, можна списати на те, що у Челсі багато травм, 8 травмованих, з них там десь 5 дуже важливих і та й ключових гравців. Але я взагалі зараз не розумію, що хоче робити з ними цей Маурісіо Почеттіно. Ну, типу, я дуже сподіваюся, що він знає, що він робить, але зараз схоже на інше, що він просто ставить бодай якийсь футбол, виходячи з того, що які у нього є гравці, а там далі нехай щось ліплять. Ну, Маурісіо так не ліпиться. Челсі були переграні в цьому матчі по кількості ударів. Так, Челсі забили свій гол з офсайду, знов забив Дісасі, захисник, але ж, ну... Розумієте, от у мене зараз мені нема що сказати, бо у мене просто мене кипить. Михайло Мудрик був непоганий в цьому матчі, бігав, вривався, віддавав передачі, зміщувався з флангу, видавав навіть дуже непоганий пас у нього, це в його стилі, зупинитись на фланзі, прибрати під праву ногу, вдати розрізну передачу. Але ж, ну ось зараз Ніколас Джексон основний нападник цього Челсі, і він не забиває голи. А ви уявіть, якщо зараз ще він зламається.
Боже! Тобто от чорт!
Я взагалі тоді не розумію. Там Армандо Броя, мабуть, сидить і думає, ні, хлопці, я не хочу навіть виходити. Краще зараз досижу до зими і поїду в оренду. Всі скоро поїдемо в цю оренду, походу.
Ньюкасл дійсно написали історію. Матчі проти, не будемо довго про це говорити, матчі проти Шеффілд Юнайтед. Ньюкасл вийшли, скажімо, на, мабуть, так, на класі. На класі після нульової нічиєї на Сан-Сіро з Міланом в Лізі чемпіонів. Ньюкасл вийшли дуже, дуже зарядженими і перемогли Шеффілд з рахунком 0-8.
Єбать.
Вам не почулось. 8 голів від Ньюкасла, і вони записали своє ім'я в історію англійського футболу, тому що ніколи не було, що за один матч в прем'єр-лізі забивали 8 різних футболістів. Тобто жодного дубля, кожен зробив по одному голу. Там тільки Нік Поуп не забивав, розумієте? Ну, воротар. Хоча, я думаю, якби було трішки більш часу, і він б забив. Тріп'є в цьому матчі відзначився хет-триком з асистів. Гравці фіфу, чекайте, інформа. Ну, об'єктивно, тут нема що говорити. Мені просто хочу відзначити лише той факт, що Ньюкасл така приємно створюють історію. Знаєте, це та історія, коли команда була на вершині АПЛ, впала на дно, скотилась до чемпіоншипа, довго барахталась, важкий шлях до повернення до прем'єр-ліги, повернулись, вигризали собі місце в першій десятці, зайняли шосте місце, чи там п'яте, вже не пам'ятаю, як в минулому сезоні було, але потрапили в Лігу чемпіонів, там 20 років не потрапляли. Борються за топ там 5-6, повернення в Лігу чемпіонів вдалося, але воно було нічийне, і після цього вони прийшли і розгромили просто суперника на полі суперника з історичним рахунком. Браво! Погодьтесь, цей момент дійсно заслуговує вашого лайку. А ось в Мадриді було дуже цікаво. Атлетіко Мадрид приймали Реал Мадрид на своєму полі, і карма мене таки знайшла. В минулому відео я сказав, що по великому рахунку Реалу та Барселоні нема зараз конкурентів в Ла Лізі. І це знов-таки доводить нам, що Барселоні та Реал Мадриду зараз просто нема конкурентів в Ла Лізі. І після цього одразу Атлетіко Мадрид прибиває 3-1 Реал Мадрид, а Барселона грає 2-2 з Мальоркою.
Ти серйозно?
Чим самим дає шанс Жироні, якщо вони зараз перемагають, потрапити на перше місце. Ну, дуже цікаво буде на це подивитись. По мадридському дербі, ну, чесно, я коли просто в пам'яті прокрутив ці моменти забитих голів, ну, ми всі розуміємо. Рахунок 3-1 це не значить, що Атлетіко на куражі. Вони перед цим програли там 3-0, да, Валенсії, чи кому, чи 3-1, там не пам'ятаю.
Але питання в тому, що Атлетіко Мадрид, це ж, ви розумієте, навіть вболівальники Атлетіко, якщо ви є, ви розумієте, що це не феєрія гольова від Атлетіко, що Дієго Сімеоне не змінив свої бачення футболу та свою тактику, свої напрацювання, які він вже там десятиліття просто закладає в той Атлетіко. Навіть коли він піде, ще в Атлетіко залишиться післясмак від цього, бо гравці не вміють в інший футбол грати, як від захисту. В антифутбол грає Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне. Це завжди було і буде. І тут же ж, тут теж не трапилось нічого. Атлетіко Мадрид забиває швидко перший гол на перші 10 хвилин, чи скільки там, 8 хвилина була, коли вони забили гол. Найпростіший момент, пройшли по флангу, прибрали під праву ногу, навіс, за спинами вистрибує Альваро Мората, гол 1-0. І що цікаво, три голи забиті з одного й того самого флангу в одній тій самій манері. На другий гол так само цей Ліно чи Лімо, як і цей лівий захисник Атлетіко, так само бере, але вже віддає там на Сауля, Сауль навіс, Грізман забиває головою. Там, ну чесно, там Рюдігер отакий був, тому що Алаба взагалі не відіграв в першому моменті, просто пустив цього, як його, Альваро Морату, на цьому все. Другий гол Камавінга не повернувся, не закривав, вже тоді Алаба тримається за того Морату, бо він буде стрибати. А Камавінга не повернувся, і Грізман вискочив, забив гол. Так, Реал Мадрид намагались бити. Намагались, вони били багато здалеку, бо, ну, як пройти захисну лінію Атлетіко Мадрид, коли там 5 гравців і ще й вся команда сіла в захист, окрім цього. Ну як? Так, били, не виходило, комбінації, то вони з самого початку вийшли, там Хоселу не було, там, ну, я не знаю, що там з тим Хоселу, може травма, може що, може видалення, ну, не розумію. Але в атаці у них був Джуд Білінгем, який, в принципі, по всьому полі ганяє, підключався там Лукас Васкес, ну, в принципі, да, фланги підключались, і Родріго, все. Родріго ганяє по лівому флангу, намагається щось зробити, і Джуд Білінгем ганяє усюди, намагається щось зробити. При цьому Крос з Модричем намагаються якось щось віддати кудись передачі, щоб пройти, щоб м'яч пройшов ту захисну лінію Атлетіка, але це неможливо. Гол, який забив Реал за меж штрафної, це коли на Кроса відскочив м'яч, він його прийняв грудьми, до речі, дуже красивий гол, реально топчик. Прийняв на груди, лівою підпрацював, вдарив просто з льоту, по-моєму, з льоту ж так, правою ногою, в нижній кут лівий. Дуже красивий гол, дуже міцний удар, супер. Але це все, що зміг зробити в цьому матчі Реал.
Коротше, це пекло.
Вони били більше, вони намагались, вони контролювали м'яч, все робили. Але Атлетіко були ще шанси, і один з них вони використали. І знов-таки Сауль, подача, і знову ж з того самого лівого флангу, ну, правого Реала, лівого Атлетіка.
І знов Мората, знов головою. Колись ми вже таке чули. Знов Манджукіч, знов головою. Ну, тепер вже новий чувак. Чесно, нема що сказати мені стосовно, ще точніше, що сказати стосовно цього дербі. Як на мене, повністю провалила, ну, понятно, лінія захисту Реала повністю провалила матч. Ну, як ще можна по-інакшому сказати, якщо у вас три голи забиваються однаково повністю з одної тої самої позиції, одному і тому самому стилі. Але, ну, це, по-моєму, якраз проблема Карло Анчелотті. Тобто він неправильно все зробив на матч, підійшов до матчу неправильно, і в ході матчу не зміг нічого змінити. Змінити проблемну позицію правого захисника, там, не знаю, Вальверде поставити туди і вже хі ним, що там буде в атаці, там хоч когось випускати. Не знаю, може Реалу нема, ну, по великому рахунку так, їм нема, у них теж дуже багато травм, їм нема кого випустити. Ну, але це повний провал.
Це. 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 Це.
У даному матчі Реалу мінус 10 з 10. Ще з цікавого, що Брайтон 3-1 перемогли, 3-1 перемогли Борнмут, Ліверпуль 3-1 переміг той Вестхем, який був непоганий, але ось почались проблеми, що ми говорили. В Італії Ювентус поступився скромному Сассуоло з рахунком 4-2. В принципі, проблеми Макса Аллегрі повернулися на цей сезон. Не так довго, якби казочка продовжувалась. Інтер продовжує перемагати. Ну і Мілан теж скромно переміг 1-0 Верону, якби то таке. В Бундеслізі Баварія так 7-0 перемогла Бохум. Борусія Дортмунд поки що брикається, ще так перемагає Вольфсбург з рахунком 1-0. А несподіваний Штутгарт на третьому місці продовжує кліпати голи. З рахунком 3-1 перемогли Дармштадт. Дармштадт, неважливо. А Байер Леверкузен, майбутнього тренера Реал Мадрид, Хаві Алонсо, перемогли з рахунком 4-1 Хайденхайм. Ну, в принципі, все. А в даний момент Жирона Циганкова та Довбика грає проти Вільяреалу. І коли я записую це відео, вже рахунок 2-1. Це дуже круто, тому що зараз Жирона, якщо перемагає, виривається на перше місце і позаду неї Баварія в Ла Лізі. Барселона та Реал Мадрид. І на даний момент Артем Довбик забив гол. Я так розумію, що це з пенальті, мабуть, гол. Чи ні? Ну, коротше, Артем Довбик вже відзначився голом, красень просто. Ну, але про це ми, скоріш за все, я думаю, поговоримо в наступному відео. Дякую вам за те, що дивитесь, дякую за те, що лайкаєте, за те, що ви зі мною. Як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!